Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гість нашої передачі Андрій Хижняк, керівник обласного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Полтавській області, полковник служби цивільного захисту. Вітаю вас, Андрій Анатолійовичу.
Вітаю. Вітаю.
Ситуація в Полтавській області напружена зараз не тільки через ризики виникнення пожеж у лісах, в екосистемах і загибелі, власне, людей на водоймах, а й через почастішання випадків залучення рятувальників на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів. Якщо говорити загалом, як рятувальники справляються на сьогодні із цими всіма викликами?
Ну, на сьогоднішній день у нас з початку року трапилось 1888 пожеж, із них в екосистемах 860 пожеж трапилось. Загинуло, на жаль, на пожежах у нас 28 чоловік. По водоймах також невтішна статистика, тому що загинуло з початку року 22 людини і, на жаль, четверо дітей. Рятувальники на даний період часу, крім своєї повсякденної діяльності, залучаються на ліквідацію наслідків ворожої агресії, це прильоти різного типу, які почастішали останнім часом, і це додає нам неабиякого клопоту під час гасіння. Тому, але основне, що хотів сказати, це що особовий склад готовий до виконання завдань, особовий склад вмотивований, особовий склад має бажання і навики ліквідувати ці всі речі, які трапляються у нас на Полтавщині. Тому
Якщо говорити про екосистеми, от ви сказали, там трапилося скільки пожеж, 1880, а загалом під час воєнного стану заборонено перебувати в лісах, в екосистемі в якихось?
Дивіться, значить, в зв'язку з, по-перше, у нас зараз оголошено п'ятий клас пожежної небезпеки, це підвищує небезпеку в лісових масивах, відвідування людей в лісових масивах в зв'язку з тим, що підвищується ризик виникнення пожеж. Тому заборона діє на те, що ліси не відвідувати в цей п'ятий клас пожежної небезпеки, а також під час військового стану також заборона відвідати лісових масивів в зв'язку з тим, що може бути різного типу вибухонебезпечні предмети, які залишки ракет, залишки дронів, знаходяться бойові частини цих <clears throat> значить, ракет і дронів там можуть знаходитися, які можуть нести небезпеку. Тому людям не бажано відвідати лісові масиви в під час пожежної небезпеки 5 класу і також під час військового стану.
22 людини загинули на воді. Яка основна причина смертей?
Основна причина – це, на жаль, не халатність до перебування на водних об'єктах, вживання спиртних напоїв, без залишення без нагляду дітей, на жаль. І це є основними причинами загибелі на водоймах нашої області. Але ще раз наголошую і хочу довести до людей, що зараз почався купальний сезон, тільки відвідуйте місця, які для цього предназначені, і бережіть себе, своїх близьких для того, щоб не поповнювати цю сумну статистику.
Якщо говорити про залучення ваших працівників, ваших підрозділів для допомоги в східних областях, приграничних з військовими діями.
Наші підрозділи на даний період часу залучені на теренах Харківської, Донецької, Херсонської областей. Це 40 чоловік особового складу, 22 одиниці техніки. Ми виконуємо різні завдання за призначенням, починаючи від допомоги фортифікації, спорудження фортифікаційних споруд, і також проводимо заходи з гуманітарного розмінування цих територій. Тому особовий склад постійно, на постійній основі проводяться ротації, постійно задіяний. Ми допомагаємо нашим колегам на цих територіях.
Ви на посаді керівника Полтавського гарнізону вже 2 місяці. Напевно, ще рано звітуватися про якусь певну роботу, але тим не менше є якісь напрацювання і є бачення розвитку рятувальної служби. Хотілося б почути ваше бачення і, власне, куди рухається ваш підрозділ.
Так, вже промайнуло 2 місяці, не встиг оглянутися, але є ті позитивні зрушення, які зараз відбуваються в нашому гарнізоні полтавському. Перше, це формування нової команди, нового колективу. По-друге, це наведення покращення побутових умов особового складу, починаючи від елементарних приміщень для відпочинку, заканчуючи санітарними умовами, для того, щоб особовий склад міг повноцінно відпочити після надзвичайних ситуацій і подій, які відбуваються. Друге, по-третє, ми починаємо розвивати напрямок верхолазних робіт, створювати унікальну базу для підготовки верхолазів-рятувальників. Ми маємо вже ліцензію, значить, на даний вид підготовки. Зараз, завдячуючи обласній державній військовій адміністрації, спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій, ми будемо реалізовувати цей проект. Це буде такий масштабний проект, який ми пізніше вам презентуємо, коли його завершимо.
Скільки працівників буде залучено до цих?
Це буде на зразок навчального центру такого невеликого. Ну як, він буде масштабний, великий, але задіяться будуть Співробітники навчатися в ньому будуть зі всієї України. Тому як і далі, ми вже, я вам презентую, концепція сама вже підготовлена, концепція презентована. Залишилися аспекти виділення коштів, проведення ремонтних робіт і покращення матеріальної бази.
Це обласна військова адміністрація десь буде шукати кошти?
Спільно з Обласна військова адміністрація – це основний рушій даного питання. Державна служба надзвичайних ситуацій буде нам допомагати обладнанням різного типу, технікою і іншими речами для того, щоб ми могли це все діло Розпочати, запустити.
Запустити.
Друге, що ми будемо покращувати, ми хочемо створити ще один пожежно-рятувальний підрозділ в місті Полтава.
Скільки їх всього, щоб глядачі розуміли?
Зараз Задіяно у нас на ліквідації і на гасінні пожеж 4 пожежно-рятувальних підрозділи і один аварійно-рятувальний загін в місті Полтава. Що буде відбуватись? Ми розділимо функції рятувальників, щоб ви розуміли, вони не будуть гасити пожежі, це будуть верхолази, хіміки, піротехніки, які будуть відокремлені від пожежних, які будуть займатися специфічним видом робіт, і вони будуть професіонали чисто в цій справі. І ми додамо один пожежно-рятувальний підрозділ. Що це нам дасть в місті Полтава? В місті Полтаві це покращить якість реагування на надзвичайні події, ситуації, це пожежі різного типу. Час доїзду зменшиться набагато, тому що ми розділимо місто Полтава і ще більш якісніше і швидше будуть доїжджати наші підрозділи. І цей проєкт також до кінця року ми спільно з міською владою, до речі, вони також приймають участь в даному заході і будуть нас підтримувати для створення цього пожежно-рятувального підрозділу. Державна служба надзвичайних ситуацій також бере на себе зобов'язання забезпечити обладнанням, технікою, особовим складом. Міська влада бере на себе зобов'язання по створенню, а саме підрозділу, саме будівлі, приміщення цього. У нас будівля сама є, ми наведемо лад в приміщенні і маю надію, що до кінця року ми цей проєкт запустимо. Це із таких глобальних речей, які ми будемо проводити по модернізації.
От ви згадали про обладнання. Власне, яка ситуація у вас з технічним оснащенням, рятувальним обладнанням? Нещодавно наші журналісти були в прес-турі з вашими працівниками і, власне, бачили там роботу і болотоходу, бачили роботу робота для дистанційного гасіння пожеж. Як загалом ситуація з обладнанням, наскільки воно модернізується, не модернізується, йде в ногу з часом? От, і наскільки реально ваші працівники от, Будуть не поодинокі такі, знаєте, там, що є експонати, які поставили в музей, на них дивляться, а будуть працювати з тим обладнанням.
По-перше, я сторонник того, що якщо приходить нам якесь новітнє обладнання, його треба в першу чергу запускати в бойову роботу і щоб воно допомагало нам в ліквідації надзвичайних ситуацій і подій. Я вас запевняю в тому, що любе обладнання і люба техніка, яка приходить до нас, вона не буде лежати на складах, вона зразу буде віддаватись в підрозділи, і вони будуть їх використовувати. По новітній техніці Державна служба надзвичайних ситуацій централізовано намагається нас забезпечувати пожежно-рятувальною технікою, піротехнічною технікою різного підрозділу. Це машини легкого, середнього, важкого типу. Наші підрозділи піротехніків забезпечені 100% необхідною, якісною, сучасною іноземною виробництва технікою.
Сучасною.
Ми зараз також завершуємо створення оператора протимінної діяльності, ліцензуємося, і ми зможемо з піротехніками діяти вже відповідно міжнародних всіх стандартів, щоб ви розуміли. По новітнім таким речам Полтавщина одна з перших починає використовувати онлайн-трансляцію на ліквідацію надзвичайних ситуацій і подій. Що це значить? Це кожен пожежний рятувальник озброєний бодікамерою. Плюс у нас на місці ліквідації надзвичайної ситуації коптер, плюс стоїть стаціонарний штатив з камерою.
Угу.
Що це нам дає? Нам дає швидке розуміння розвитку подій, яка у нас відбувається, швидкі рішення і об'єктивні рішення приймає штаб. Якщо приїжджає голова ОВА, міський голова, вони розуміють масштабність ситуації, масштабність події, яка трапилась, і залучаємо всі необхідні сили та засоби дуже швидко і об'єктивно. Такі речі впроваджені на Полтавщині вперше.
Оця онлайн-трансляція, вона куди йде?
Онлайн-трансляція – це йде на захищені відомчі сервери.
Угу.
Ми її не розповсюджуємо далі в зв'язку з тим, щоб ворог не розумів масштабів і інших подій, які у нас трапляються. Тому це чисто наша внутрішня система, це наша внутрішня така новація, яка задіяна для об'єктивних прийняття рішень. Плюс у нас є такий арм керівника, так називаємо програма Interis, яку розробили наші айтішники. Це із тих IT-технологій, що новітніх, що цікавих, яка дозволяє швидко розуміти, яке обладнання, техніка.
Угу.
В два кліка я можу вибрати любу інженерну техніку, любу пожежно-рятувальну техніку і вибрати любу точку в Україні Там буде зазначений час доїзду і яка техніка може залучитись найближче. Тому такі речі, які відбуваються зараз, я вважаю, це прогрес, це рух вперед, і наша служба в найближчому майбутньому, я думаю, буде в передовиках і в обладнанні, в техніці, і в програмному забезпеченні, яка дасть поштовх для розвитку всієї країни.
Як я вже зазначив, ви в Полтавській області 2 місяці, а взагалом, от, якщо подивитися збоку, да, яка специфіка саме нашої області в плані роботи надзвичайників, рятувальників, складність роботи на Полтавщині?
Так, дивіться, да, 2 місяці тому, прибувши на Полтавщину, я працював в іншому гарнізоні, в мене є з чим порівняти. Специфіка Черкащини, інших областей трошки відрізняється. Полтавщина технологічно і більш навантажена процесами технологічними. Це кількість підприємств, специфіка цих підприємств, нафтогазовий комплекс, це різного типу підприємства, які <clears throat> трохи відрізняються. Тому кількість пожеж тут в рази вища. На жаль, кількість обстрілів в рази вища і кількість залучень нашого особового складу в рази більша. Плюс ми дуже територіально так розташовані, що знаходимося близько до сходу нашої країни, інші регіони, де відбуваються військові дії. Тому наші підрозділи дуже часто залучаються на допомогу нашим колегам в гасінні пожеж, в розборі завалів і інших речей, в зв'язку з тим, що ми найближче знаходимося до них і залучаємося по першому їхньому проханню. Тому регіон відрізняється, регіон специфічний. Я не скажу, що нам не під силу ці всі виклики, ми все ці подолаємо і зробимо. А сама Полтавщина мені подобається, подобаються люди, які тут знаходяться, подобаються місця, сама Полтава подобається. Тому я люблю відвідувати знакові тут і краєзнавчий музей, і пішохідну вулицю вашу дуже полюбляю. Полюбляю бігати, їздити на велосипеді. Тому я в основному на вихідних познаю Полтавщину через велосипед і біг. Тому дуже цікавий регіон, і він мені подобається, і надіюсь, що не один рік іще тут пропрацюю.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.